Доброго вечора, доброго вечора. Вітаю вас на колективній молитві за перемогу України і за те, щоб у нашій країні настав постійний мир. Мир, який триватиме століттями, який триватиме тисячоліттями. Щоб були не тимчасові перемир'я, не тимчасові зупинки війни, а саме постійний мир і процвітання для всіх українців, для нашого покоління і для всіх наступних поколінь. Саме за це кожного вечора ми молимось. Ми просимо постійного миру для України, для всіх українців на всій території України у Господа Бога. Кожного вечора о 20:10 ми проводимо колективну молитву. Насправді ми родиною молимося, ми почали ще в 22-му році, а з часом вирішили зробити пряму трансляцію, щоб зробити колективну молитву, щоб до нас могли приєднатися люди. Тому дуже дякую всім, хто уже більше року кожного вечора до нас приєднується і разом з нами молиться за перемогу України. Дякую вам. Дякую вам, тим, хто зараз приєднався, хто вперше, хто самостійно молиться, хто дивиться в записі, наприклад, цю молитву, бо сам також молиться. Дуже вам за це дякую. Дякую вам за ваші молитви, тому що ваші молитви – це побажання добра для всіх українців, а особливо для наших військових, для тих, хто зараз зі зброєю в руках захищає країну. Дуже вам за це дякую. Дякую. Як я вже сказав, кожного вечора ми проводимо цю колективну молитву. Тому, будь ласка, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, і вам приходитимуть сповіщення, і приєднуйтесь до нас, разом молитися. 10, 15, інколи 20 хвилин вашого часу – це невеликий внесок, але дуже суттєвий внесок у допомогу нашій країні. Але саме головне, що це допомога не лише тільки нашій країні, не лише тільки тут і зараз, це допомога на майбутнє, на віки і допомога не тільки усій Україні, тому що ми молимося і просимо Господа Бога про перемогу. Це допомога і нашим душам, кожному кожній людині, яка молиться. Чому? Тому що ми використовуємо покаяльну молитву. А покаяльна молитва – це взагалі такий універсальний інструмент, який допомагає нам очистити душу. І в першу чергу допомагає очистити наші душі від успадкованих травм або родових програм, інколи їх називають, або я ще інколи говорю, успадковані травми. Тобто це ті травми, які ми успадкували від наших предків. Наші предки пережили дуже багато всього. Через нашу країну прокотилось дві світових війни. Ми пережили голодомор, пережили знищення цілого класу людей, які заробляли і працювали на землі, їх називали куркулями, і вбивали, і грабували. Ми пережили дуже багато горя і перебудов, змін і тому подібне. І тому в наших предках було дуже багато травм. І вони хотіли цього чи не хотіли, а передали ці травми нам. І недаремно ми відчуваємо страхи. Дуже часто люди відчувають тривогу навіть тоді, коли немає причини тривоги. Це і є ознака того, що ми успадкували травму від наших бабусь, дідусів, від наших предків. І використовуючи цю молитву, ми очищаємо свої душі. Тому що покаяльна молитва, коли ми просимо вибачення, коли ми просимо очищення у Господа Бога, очищення наших душ, то в цей момент відбувається буквальне очищення. Господь Бог заходить в наші душі чистою життєвою енергією, яку ми називаємо любов, і очищає нас від образ, від травматичних спогадів, очищає нас від хвилювань та тривог. І таким чином ми допомагаємо своїм душам, допомагаємо своїй психіці, допомагаємо своїм психоемоційному стану. І це виліковує нас. Але крім того, це допомагає всій країні, тому що ми стаємо провідниками добра або Божої любові в цей світ. І через нас проходить Божа любов. І тоді в нашій країні, в нашу країну приходить мир, благополуччя, спокій, процвітання. Тому дуже вам дякую, що ви приєднуєтеся і що ви разом з нами молитеся. Дякую вам.
Я розумію, що в цей момент, в ці дні, особливо ці дні, дуже багато повітряних тривог. І дуже багато людей відчуває страх, відчуває хвилювання, відчуває страх за себе, за своїх рідних. Тому давайте помолимося, попросимо в Господа Бога, щоб Він пробачив нас за ті наші вчинки і не наші вчинки, наші думки і не наші думки, які зараз знаходяться в наших душах. І щоб очистив нас, щоб приніс нам мир та спокій. І не тільки в наші душі, а й в наше життя. Давайте розпочнемо з Господом Богом. Помолимось до Господа. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. Господи, я смиренно і спокійно приймаю те, що Ти даєш мені пережити, бо я цілком і повністю довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаююся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що в моїй країні вже 10 років триває кровопролитна війна, що росіяни напали на нас і продовжують і продовжують далі тиснути і нападати, обстрілюють ракетами і дронами мирні міста, житлові райони, вбивають мирних людей, вбивають навіть жінок і дітей. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі, Господи, що вибачив. Дякую Тобі, Господи, що очистив мою душу і душі всіх українців від деструктивних думок, тобто від сумнівів, від страхів та хвилювань, від відчуття таких як ненависть, як відчуття вини, таких як від думок, побажань зла іншим людям. І натомість наповнив наші душі, дякую Тобі, Господи, що наповнив наші душі любов'ю, життєвою, життєдайною енергією. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти також сповнюєш нас віри у перемогу, що, очищаючи наші душі від сумнівів, Ти зміцнюєш нашу віру у перемогу нашої країни у війні з Росією. Дякую Тобі, Господи.
Господи, дякую Тобі, що Ти даєш нам буквальні докази цієї нашої віри, щоб наша впевненість росла з кожним днем. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти заспокоїв наші душі, що Ти сповнив нас думками, мирними, спокійними думками, які сповнені впевненості у перемозі наших військових. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе. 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 Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. Господи, я смиренно і спокійно приймаю те, що Ти даєш мені пережити. Бо я довіряюсь Тобі, Господи, бо я покладаюсь на Тебе, бо я вірю в Тебе і люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна, що сотні тисяч українців зараз знаходяться на фронті. Господи, мені дуже шкода, що росіяни обстрілюють ракетами і дронами мирні міста, залякують людей, залякують мирне населення, проводять кампанію з дезінформації, створюють розбрат між українцями. Господи, мені дуже шкода. Мені дуже шкода. Будь ласка, вибач мені ті мої неправильні думки, ті мої страхи, ті мої сумніви і зневіри, що стали причиною всього цього в моїй країні. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, дякую Тобі, Господи, що очистив наші душі, що очистив наші душі від всього цього і натомість наповнив наші душі любов'ю, наповнив наші душі вірою в перемогу, надією. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти підтримуєш нас, що Ти створюєш такі умови, за яких інші країни підтримують нас, долучаються до нашої війни з Росією. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що Ти благословив нашу країну, і тому західні країни підтримують нас грошима, підтримують нас далекобійною зброєю, підтримують нас боєприпасами. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти приготував для нас перемогу, що Ти уже приготував її для нас, І що Ти ведеш нас до цієї перемоги, ведеш нас до процвітання нашої країни, процвітання нашої культури, процвітання мови і до постійного миру. Миру протягом століть і тисячоліть, миру і злагоди на всій території України. Дякую тобі, Господи. Я люблю тебе. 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 Господь всемогутній. Я люблю тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. Господи, я смиренно приймаю те, що відбувається в моєму житті. Я смиренно приймаю те, що відбувається в моїй країні, бо я покладаюсь на Тебе, бо я вірю у Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я розкаюся. Я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні. Господи, я розкаюся у тих своїх страхах і сумнівах. Я розкаюся у тих своїх негативних очікуваннях, у тому злі, що я впустив у своє серце і що стало причиною війни в моїй країні. Будь ласка, прошу Тебе, Господи, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі, Господи, що вибачив мені, що вибачив усім українцям і що очистив наші душі від деструктивних, неправильних думок. І натомість наповнив наші душі світлом Твоєї любові, що любов'ю, світлом любові освітив наші душі, приніс світло, спокій в наші серця, в наші думки і наповнив нас новою життєдайною енергією. Енергією, яка зцілює наші тіла, зцілює нас від травм, зцілює нас від психологічних травм і фізичних травм, зцілює наше життя, налагоджує наше спілкування з оточуючими людьми, налагоджує наші сім'ї, рятує нам життя і веде всю нашу країну до перемоги, до процвітання, до потужності, до постійного миру, який триватиме століттями, який триватиме тисячоліттями, як для нас, як для наших дітей, як для дітей наших дітей і для всіх наступних поколінь українців.
Дякую тобі, Господи. Господи, дякую тобі. Я люблю тебе. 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 Господь всемогутній, я люблю тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. Дякую вам, дякую вам, що молилися разом з нами. Дякую вам. Дуже вам за це. Дякую. Сьогодні я прикріплю до цього відео в описанні під цим відео прикріплю посилання на цікаве відео. Воно розповідає про успадковані травми, про те, як ми успадковуємо травми від наших дідусів, бабусь, від наших предків, і як вони переходять у наше життя. Навіть коли і впливають на наше життя. Виявляється, що це не просто духовне знання, а виявляється, навіть уже наука досліджує питання епігенетики, досліджує питання, як травми впливають на поведінку генів у наших організмах, і як травми відкладаються на наступних поколіннях людей. Тобто, як негативні аспекти пережитих травм впливають не тільки на самих людей, а на їхніх дітей і дітей їхніх дітей. І це дуже важливо розуміти, що це можна вилікувати, що можна очистити свої душі, що дуже багато хвороб, дуже багато проблем у житті в людини не тому, що її не любить Бог, або вона народилась під нещасливою зіркою, а тому, що ми пожинаємо плоди наших предків. Ми є нащадки наших предків. І якщо ми зцілимо оці духовні хвороби наших предків, ті травми, які вони пережили, то ми зцілимося і від проблем, і в житті зміниться ситуація. Бо дуже ж часто, я впевнений, багато з вас, людей досвідчених в житті, вже розуміють, що дуже багато всього в житті у нас залежить не від нас. Багато людей стараються, багато людей дуже наполегливі і не мають позитивного результату. А багато людей є люди, які навколо нас можуть майже не докладати ніяких зусиль, а результати приходять до них майже самі, як по чарівним чином.
І це все тому, що знаходиться в наших душах. Якщо в наших душах є травми, наші особисті або успадковані від наших предків, то от тоді ми відчуваємо ці страхи, хвилювання, от тоді нам здається, що нам не щастить, що в нас якась погана судьба або доля чи щось таке. Але достатньо просто очистити душі. І для цього не треба все життя медитувати чи там молитися в печері. Для цього достатньо просто щовечора молитися, каятися, просити вибачення в Господа Бога, що просити Господа Бога очищення оцих програм, оцих травм, оцих духовного цього забруднення. І тоді з кожним днем по чуть-чуть, потрішки, і знаєте, як ото відбудеться через якесь время, через рік, через два, ви і вже й не згадаєте, що у вас такі були проблеми. Тому що, знаєте, як оце ростуть діти, коли вони біля тебе, не помічаєш, як вони ростуть, або як там. А коли бачиш їх раз у півроку, то це надзвичайно бачиш різницю дуже багато. Точно так само і в нашому житті. Тому дякую вам, що ви молились разом з нами. Дякую вам, що ви молитеся щовечора, що поширюєте це відео, розповідаєте про цю колективну молитву. Дуже вам дякую. Дякую вам за будь-яку підтримку. Я бажаю вам добра, я бажаю, щоб ваші добрі побажання здійснилися. Я бажаю вам доброго самопочуття, доброго здоров'я. Я бажаю, щоб у вашій сім'ї був мир, злагода, взаєморозуміння і взаємопідтримка. Я бажаю вам добра. Бажаю вам мирного неба над головою. Це особливо зараз важливо. Бажаю, щоб ви були у безпеці, щоб ваші близькі були у безпеці. Бажаю вам добра.